Нарешті вийшов офіційний трейлер довгоочікуваного мультфільму «Звірополіс два». За час очікування з'явилось багато численних теорій про можливий сюжет продовження, і тепер можна хоча б частково здогадатись, що ж ми побачимо. Офіційний трейлер починається зі сцени, де окремі працівники поліцейського департаменту спілкуються з психотерапевтом для того, щоб покращити співпрацю між напарниками. Якраз в цій компанії опиняється Нік і Джуді, які вважають помилкою їх направлення на психотерапію. Як виявилось, Нік теж став поліцейським і вже близько тижня працює напарником Джуді. І все ж керівництву поліцейського департаменту не сильно подобається новостворена команда, і для того, щоб дати можливість їм довести свою працездатність, дають нову справу, в якому головним підозрюваним є блакитна змія. Але судячи по тизер-трейлеру, в якому Нік, Джуді та Змія разом тікають від поліції, можна припустити, що злочин скоїла не Змія, а дехто інший. На це також вказує те, що у трейлері промайнула цитата підозрюваного, що він повинен допомогти сім'ї. То, скоріш за все, його просто підставили, і в сюжеті знов будуть неочікувані повороти сюжету і насичена детективна лінія. Окрім того, є кадри світських заходів, де Нік і Джуді будуть в красивих елегантних костюмах, і хоча це все, скоріш за все, буде пов'язано з розслідуванням, романтичні стосунки між головними героями теж будуть розвиватись. Тому на нас очікує дуже цікаве продовження улюбленої історії. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.